Як виявляється, міський відділ ведення державного реєстру виборців працює не лише у виборчий період. Чим займаються його спеціалісти у час між виборами, доповіла на засіданні виконкому начальник відділу Алла Новіцька. Головне в їхній роботі – то ведення реєстру, до якого вносяться відомості про громадян, які мають право голосу і проживають або перебувають на території України.
Основними завданнями реєстру відповідно статті другої Закону України про Державний реєстр виборців є ведення персоніфікованого обліку виборців та складання списків виборців для проведення виборів та референдумів. Ведення персоніфікованого обліку виборців – основний вид діяльності відділу, який реалізується шляхом внесення змін до персональних даних виборців у порядку періодичного поновлення персональних даних, у порядку звернення виборців за власною ініціативою, у порядку візуального та автоматизованого контролю.
Згідно закону про державний реєстр виборців, з лютого дві тисячі одинадцятого роботу відділу організовано щомісячно, інформує Алла Новіцька. Кількість рядів періодичного поновлення, що їх опрацьовують працівники відділу, складає в середньому дві тисячі записів щомісяця. При відділі для більш ефективної його роботи створено постійно діючу групу у складі керівників підприємств, установ і організацій, суб'єктів подання відомостей про виборців. І членами групи фахівці відділу постійно проводять навчання.
Працівниками відділу ведення Державного реєстру виборців у дві тисячі десятому році опрацьовано три тисячі триста шістдесят вісім звернень громадян та два за дві тисячі одинадцятий рік. З них звернень щодо включення до Державного реєстру виборців тисяча триста шістнадцять, щодо зміни ідентифікаційних даних виборців тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять, щодо зміни виборчої адреси двісті дев'яносто п'ять. Різка відмінність кількості звернень по роках пояснюється відсутністю виборчого процесу у дві тисячі одинадцятому році та недостатністю правової культури громадян.
Цьогоріч за результатами відповідних запитів працівниками відділу було внесено майже три тисячі змін персональних даних виборців. Уточнено місце реєстрації шестисот двадцяти виборців. Спеціалісти відділу, доповіла Алла Новіцька, постійно проводять перевірку некоректних відомостей реєстру. Окремо начальник відділу зупинилася на недоліках у роботі очолюваного нею підрозділу.
У порядку періодичного поновлення персональних даних виборців найбільша частина інформації надходить від сектора громадянства і імміграції реєстрації фізичних осіб Бердичівського міського відділу М В С України в Житомирській області. Відсутність у суб'єкта надання інформації електронної бази даних громадян, зареєстрованих на території міста, ускладнює роботу із отримання оперативно перевіреної і уточненої інформації. Вимагає посиленого контролю питання реєстрації осіб до вісімнадцятирічного віку, зміна такими громадянами прізвища, імені чи по батькові в зв'язку з одруженням та зміни місця реєстрації в зв'язку з вибуттям на навчання. Потребує налагодження співпраці між відділом ведення Державного реєстру виборців та житлово-комунальними підприємствами міста усіх форм власності. Питання обліку громадян, які проживають у приватному секторі, залишається відкритим. До установ виконання покарань часто прибувають виборці, які не мають документів, що підтверджують особу та громадянство, та такі, які не мають визначеного місця реєстрації. Занесення таких виборців до Державного реєстру виборців та вибуття таких виборців є проблематичним.
Облік військовослужбовців строкової служби вимагає більш чіткого контролю даних щодо місця народження.
Зробити мешканців Бердичева грамотними виборцями теж входить в обов'язки відділу, зауважив по завершенні доповіді бердичівський міський голова. Окрім того, Василь Мазур наполегливо порекомендував звернути увагу на створення електронної бази у паспортному столі. Якщо під час виборів виникнуть відповідні проблеми, зазначив він, то це стане головним болем не окремого посадовця, а всього міста.
Давайте, ну, е, значить, ми запросимо сюди е, керівника і, і паспортного стола, і е, керівника е, відділу, значить, який, який сьогодні діє на території міста, члена ви- виконкому, якщо його сьогодні немає. Значить, е, це відпустки він. І тоді і приймати рішення. Вибори не за горами. І е, розказувати, що в нас є всього два працівники, і вони будуть, можливо, пр- вони по мірі можливості будуть працювати, це абсолютно ненормально.
Я розумію, це так.
Тому, тому я до вас претензій не маю, але я скажу слідуще, що те саме, що ми сьогодні повинні забезпечити, як представники органу місцевого самоврядування з одної сторони, і представники державної структури з іншої сторони. Тому що я так розумію, що ці ж питання повинні були підніматися на, рів... на певному рівні для їх вирішення. Чи вони піднімали, чи не піднімались, треба розібратися. Це дуже важливий момент.